Христос воскрес, воістину воскрес! Шановні мої глядачі, миру вам і міцного здоров'ячка. Зараз їду до Тернополя. Славік мій ще зранку поїхав на роботу, але поїхав машиною. А я зараз в обід їду автобусом. Маємо там деякі важливі справи сьогодні в Тернополі, і тоді вже разом будемо повертатися додому ввечері. Щойно машина проїхала, а в нас, дивіться, яка дорога, яма на ямі. Такі порохи стоять. Ви знаєте, поїздка в нашій сільській маршрутці – це ще те випробування, скажу я вам. От, лоб мокрий, на зубах пісок. Більша частина дороги в нас не асфальтована до Тернополя, і в машині стільки, в автобусі стільки порохів. Зараз вийшла трохи стріпати порохи із сумки, із волосся, із одягу, все в порохах. От. В автобусі парнота страшна, тому що якщо тільки спробуєш відкрити вікно, це черговий конфлікт. От. Але знаєте, як воно виходить? Щось не подобається, чимось незадоволений, сідай своєю машиною і їдь собі з комфортом. Правильно кажу? Правильно. Ну, назад вже поїдемо своєю машиною. Так, добре, зараз їду в банк. Далі приємні події і справи. Так, спочатку в банк, зарплату отримати. Так, гроші є, і це завжди приємно. Добре, що тут є де помити руки, от, що тут є отакі приміщення, особливо для таких людей, як я, що з дороги. Так, я біля епіцентру. Домовилася з Славіком тут зустрітися. Ще десь півгодинки мій вже звільниться з роботи і приїде сюди. Люблю ходити по магазині, коли людей мало і ніхто не заважає. А тут тепер дуже-дуже-дуже мало людей. Тут тепер як в музеї. Вітрини кольорові. Можна все роздивитися.
Сьогодні переважно побутову хімію вибираю, засоби для чищення, для миття. О, паперові рушники, гарна ціна, гляньте, 230 при 165. Ой, яка краса, подивіться, які гойдалки. Ну, то треба мати дуже-дуже велике подвір'я, щоб отаку красу поставити. Славік мій йде, добре. Тут ще мені треба взяти дещо для розсади, для садка, городу. Препарати, біопрепарати зараз буду дивитися.
Шукаємо силіконовий шланг для поливу. Але щось тут силіконових нема. О, садові лійки є.
Що вона така дорога, чи що? Де ти тут ціну бачила?
Так, все по списку купила. Записую постійно, бо потім щось забуду і нервуюся, як то кажуть, знаєте. Все по списку купила, загружаємося і їдемо додому. Так, ми вже вдома, дякувати Богу за щасливу дорогу. Якраз все поприносили з машини. Зараз хочу вам розказати, що саме сьогодні купила. От, мені дуже зручно купувати в Епіцентрі, бо майже все є в одному магазині, і Славік там недалечко робить. Та буквально 5 хвилин від його роботи до Епіцентру. Тому якщо я щось таке от велике купую, то в Епіцентрі. Так, подивіться, ага, комбікорм. Ось. Взяли комбікорм для кролів, даємо маленьким кроленятам і даємо молодняку. І так само я взяла великий мішок комбікорму, це вже 25 кілограм. Цей комбікорм дуже гарно підходить для курчат, для молодняка, тому я завжди стараюся на початку літа брати великий мішок, так, щоб його вистачило на кілька місяців. Ось. Лійку одразу. Ми одну маємо, але нам однієї замало, тому що лійкою завжди наливаємо водичку кролям, час від часу розводимо там підкислювач, а потім щось мені треба підливати в теплиці, також якесь добриво розводити, чи навіть я от підживляю троянди, чи ще щось, і там розводжу розчин, ну, настій курячого посліду, і потім треба лійку мити, тому каже Славік, знаєш, що давай купуємо ще одну, одна буде суто для рослин, а іншу лишаємо для тварин, от, щоб наливати водичку. Мило рідке, завжди беру ось таку велику банку, вистачає надовго, от, і руки мити, і замочую час від часу щось. Часом відра треба помити, тазики, то дуже зручно ось таким милом. Далі ополіскувач, кондиціонер для білизни. Завжди стараюся брати по акції. От коли гарна ціна на нього, тоді стараюся взяти з запасом, так, щоб надовше вистачило.
В таких великих магазинах стараюся завжди звертати увагу на акційні знижки. От для прикладу, навіть оці рушники паперові. Ціна майже в 2 рази нижча. От деколи беру по дві речі одного товару, якщо гарна ціна. Ну, і деколи, якщо немає гарної ціни, то все одно стараюся взяти так, щоб мати запас на деякий час. Так, тут у нас взяла дихлофос. Знаєте, чим подобається оцей дихлофос? Без запаху. Миттєво знищує, ну, там ціла купа різних шкідників, все-таки літо почалося. От, а то є село, то тут хоч не хоч, а того всього є. От, і ще взяла оцей фумігатор також від комарів, це вже в приміщення. Так, тут у нас, так, цього разу взяла вже засіб для миття підлоги. Вже взяла великий, минулий раз менший взяла, бачу, що дуже швидко він в мене використовується, взяла великий. Гарна була акція на оці препарати. От, взяла два. Поліскувач для посудомийної машини. І так само, знову ж таки, тут же акції не було, але взяла два, тому що час від часу треба чистити машинку, посудомийку, то от взяла знову ж таки два оці фініші. Використовую їх, ну, я знаю, раз на 3 місяці. Деколи буває таке, що і частіше треба, але, ну, якби то вони на селі продавалися. А так купила, поставила, воно в мене стоїть, воно їсти, як то кажуть, не просить, і в будь-який час, якщо треба, воно в мене під рукою є. Так, засіб для чищення ось такий. Далі взяла ще спрей для чищення меблів. І ще одразу взяла ці препарати. От, це інсектицид, це від шкідників на квітах, на овочах, на всіх-всіх рослинах. І в теплиці те, що росте, і так само на городі. От, ви знаєте, сподобалися вони мені, тому що це є біопрепарати. І вони справді гарно працюють. І мені подобається те, що коли ми ними обробляємо чи садок, чи от городину, що я не переживаю, що щось там попаде курсі на курей, чи на курчат навіть, чи так само там клітки з кролями, з нутріями. Тобто, коли ми обрискуємо ними наші рослини, то нема такого страху, що щось може комусь нашкодити. Тут і гусениці, і колорадські жуки, і якісь трипси, і, до речі, навіть білокрилку я також проганяла цими препаратами. Шановні наші глядачі, дякуємо, що завітали сьогодні до нас на канал "Моє подвір'я". Щиро бажаємо вам миру, спокою і міцного здоров'ячка. І хай все у вас буде добре.